На краю світу, де небо зливається з водою, існувало особливе море. Не позначене на звичайних картах, воно відкривалося лише тим, хто справді потребує його дару. Старі легенди розповідали, що це море було старішим за сам час і зберігало в собі мудрість тисячоліть. Одного разу до моря прийшла жінка, серце якої було розбите втратою. Вона довго сиділа на піску, дивлячись на хвилі, а тоді наважилась і увійшла у воду. «Я втратила все, що любила», – прошепотіла вона морю, – «і не знаю, як жити далі». Море огорнуло її своїми хвилями, теплими, мов материнські обійми, і коли солона вода торкнулася її ран, вона відчула, як біль поступово відступає. Не зникає повністю, але стає лагіднішим, наче перетворюється на щось інше, на прийняття і спокій. «Я не можу забрати твою втрату», – шепотіло море голосом хвиль. «Але я можу навчити тебе, як нести її з гідністю. Біль, розділений зі мною, стає легшим». Хвилі забирали її сльози, розчиняючи їх у безмежній воді, а натомість наповнювали серце відчуттям зв'язку з чимось більшим за її горе. Неподалік хлопчик, що боявся власної тіні, стояв на межі суші й води, не наважуючись зробити крок. «Я боюся всього на світі», – зізнався він морю. «Як мені жити серед стількох страхів?» Море лагідно покликало його хвилею, що ніжно торкнулась його ніг. «Увійди в мене», – запрошувало воно, – «я покажу тобі глибину, яка існує під поверхнею твоїх страхів». Хлопчик поволі увійшов у воду, спочатку по коліна, потім глибше. Море підтримувало його, вчило довірятись його силі, і він раптом відчув, як страхи, наче піщинки, вимиваються з його серця, а натомість приходить відчуття власної сили і розуміння, що світ набагато більший за його страхи. На іншому кінці пляжу сидів старий чоловік, зморшки якого розповідали історію довгого і складного життя. «Я прожив багато років», – сказав він морю, але так і не знайшов сенсу. Я втомився шукати. Море запросило його увійти, і старий повільно зайшов у воду. Хвилі лагідно омивали його тіло, а з кожним видихом море забирало його втому й розчарування. Твоє життя, як і я, має глибину, якої ти не бачиш, шепотіло море. Під поверхнею існує цілий світ зв'язків, спогадів і любові. І старий відчув, як море наповнює його серце спокоєм і прийняттям. Він побачив своє життя не як низку розчарувань, а як частину великого океану буття. І в цьому відчутті зв'язку він знайшов сенс, який так довго шукав. Дні змінювались, і до берега приходили все нові і нові люди. Хтось приносив морю свою тривогу за майбутнє, хтось гіркоту образ минулого, хтось втому від щоденних битв. Море приймало їх усіх. Воно не давало простих відповідей й магічних рішень. Воно лише обіймало їх своєю безмежністю, нагадуючи, що вони частина чогось набагато більшого. І в цьому відчутті єдності з вічністю люди знаходили свої власні відповіді. «Я не можу забрати ваші випробування», – говорило море голосом прибою, «але я можу нагадати вам, хто ви насправді, за межами страхів і болю. І в цьому спогаді ви знайдете силу йти далі». І справді, ті, хто приходив до моря з важким серцем, йшли оновленими. Їхній біль не зникав повністю, але трансформувався у щось інше, у мудрість, прийняття, у глибше розуміння життя. Їхні страхи розчинялися в безмежній блакиті, а натомість приходила віра в те, що все має свій порядок і сенс. І найголовніше, море дарувало їм любов, не просту людську прив'язаність, а глибше відчуття зв'язку з усім сущим, відчуття, що вони ніколи не самотні, бо є частиною великого танцю життя. Люди поверталися до своїх домівок і несли в серцях частинку моря. І коли життєві бурі знову накривали їх, вони заплющували очі і чули шепіт хвиль. Ти сильніший за свої страхи, Ти глибший за свій біль, і ти ніколи не сам. А море чекало на краю світу, готове приймати нові історії, нові болі і дарувати нову надію. Бо така була його істинна природа – відображати глибину людських душ і нагадувати їм про їхню власну безмежність. Сподіваюся, ця казка показала вам чарівну силу моря як символа безмежності та вічності. Море в цій історії постає як мудрий цілитель, що не просто забирає біль і тривоги, а допомагає людям трансформувати їх через прийняття, віднайти внутрішню силу, відчути зв'язок з чимось більшим за їхні проблеми, відновити віру, надію та відчуття любові та знайти внутрішній спокій та зв'язок зі світом.